Президент України зрозумів, що бажано все ж таки дати оце нове дихання для українського уряду, і тому Шмигаля його ж не звільняють класично з посади. Тобто в традиціях, якщо прем'єра звільнили, то він не займає жодної іншої посади. А що ми маємо зараз? Пан Шмигаль очолить Міністерство оборони України. Тому це не, скажімо так, підкреслю, це не звільнення, це просто формальне пониження, але ми розуміємо, що в воюючій країні міністр оборони – це людина, яка, скажімо так, має дуже вагоме значення, і ось зараз буде певна, можливо, навіть конкуренція по впливу у пана Шмигаля і пана Федорова, першого віце-прем'єр-міністра України. Тим не перше, що ми бачимо, це такий собі акцент на економізації діяльності уряду, тобто підкреслення значення економіки, адже пані Юлія Свириденко є колишня перша віце-прем'єр-міністерка та міністерка економіки стає прем'єром, її заступник стає міністром економіки, це міністерство об'єднує ще й міністерство АПК. Знаєте, майже всю історію України завжди були ті чи інші рухи щодо об'єднання МінАПК та Міністерства економіки, адже сільське господарство – це все ж таки складова економічної діяльності країни. Також ще один колишній вже заступник пані Юлії Свириденко Тарас Качко обіймає посаду також заступника пані Юлії, але тоді заступником він був як заступник міністра, а зараз він заступник у якості віце-прем'єр-міністра. А в Світовій організації торгівлі у якості торговельного представника України пан Тарас Качко зробив багато, але торгівля – це слабка складова європейської інтеграції, тому що США стає основним треком. Пані Юлія Свириденко, вона відповідала за угоду про рідкісноземельні елементи. Вона, як на мене, за цей період побудувала дуже гарні стосунки з міністром фінансів США Скоттом Бессентом. Вони підписали цю угоду, Юлія Свириденко з української сторони, пан Скотт Бессент з англійської, вибачаю, з американської сторони. І коли була конференція з відновлення України в Римі, від США очікувався Кіт Келлог. Він дійсно там був. А що було неочікувано, це поява якраз Скотта Бессента по відеозв'язку, де він сказав, що Дональд Трамп особисто очолить фонд відбудови України. Тобто, як на мене, це прояв гарних стосунків, і це те, що оця комунікація налагоджена за Скоттом Бессентом, плюс людина, яка успішно побудувала комунікацію України і ЄС, пані Оля Стефанішина, також буде на американському треці.
Тобто таке враження, що Україна дає чітко зрозуміти, що ми хочемо максимально більше приділяти увагу США, поки саме їх допомога потрібна Україні, і військова допомога, і допомога в реалізації інвестиційної угоди, яку уклала пані Юля. Адже давайте ось новина останнього дня, що Росія захопила Шевченкове. Нагадую, що це село, яке знаходиться поруч, як вважається, доволі непоганими родовищами літієвих руд, необхідних для виробництва літію, одного з основних металів, які є зараз в світі. Тому, власне, для України бажано повернути контроль над ним, а Сполучені Штати Америки повинні бути зацікавлені в тому. І оця угода, вона формально дає, верніше, вона формально робить більш цікавішим для США участь у відновленні територіальної цілісності України, принаймні контролю над цим участком, для того, щоб почати реалізацію проекту. Тому, знову ж таки, ця угода, вона, як на мене, також є здобуток пані Юлії, як міністерки економіки, плюс той факт, що на четвертому році повномасштабної війни ми не можемо казати, що в Україні є якась економічна криза, тобто зарплати є, пенсії є, так, ціни зростають, але вони без війни зростали. Тобто, в принципі, це її здобутки, але, повторюю, щось мені підказує, що саме оце налагодження стосунків з Скоттом Бессентом – це те, що дозволило їй обійняти крісло прем'єр-міністра України.